У книзі Еноха описано, як ангели спочатку допомогли йому викупатися в спеціальному розчині, що мав аромат пахощів, а потім видали божественне вбрання. Воно було настільки білосніжним, що, здавалося, сама світилася. Лише після цього Всевишній дозволив Еноху ввійти до свого таємничого палацу і вирушити в подорож. Легко прийти до висновку, що це образний пасаж, який символізує очищення праведника перед зустріччю з самим Богом. От тільки це зовсім не оригінальний текст книги Еноха. В Європі про неї вперше дізналися лише у вісімнадцятому столітті, коли один мандрівник дістав у Єгипті копію давнього тексту. З давньоєврейської на англійську його спробував перекласти професор-богослов Річард Лоренс. Проте деякі вирази з книги Еноха виявилися абсолютно незрозумілими для нього. Лоренс не розгубився і просто замінив усі дивні фрази власними словами, а окремі фрагменти й зовсім викинув.